Я за нього лигну за то.
Та з дитинства.
Да, Мирошник, земля пухом тобі була. Пані бо хлоп, я вже.
Тільки багато не пив, Василю, трошки. Що зараз трошки.
Пані бо пацан.
Що зробиш?
Ну, це дай Бог.
Ай, сльози ти що, хлоп був.
Такий час пішов, видиш.
Файний хлоп був, ну, та війна була. Пацани невинних, правда, мадо?
Та все.
Невинних. Ай. Мадон, де мені купити якусь? Але старшу для мене старшу.
Де має зайти? Де має зайти?
Ото скільки треба?
Та роки хоч, ну, 40, бляха, не менше.
Де має таку зайти?
А може не що ви курите таке? Мадон. То курите ту, як вона це називає?
Дудку.
То називається, не айкос, не
Айкос, Айкос. Айкос.
Траву.
ай. Травку?
Ну.
Та. Ну а
Бач,
Травку курити?
я?
тому і улибається.
А ти думаєш, на що так це сміє?
Та нашу травку курити, курити сигарети ліпше.
Та траву любить покурити.
Та ось сигарету курить, ку траву курить.
Та
То не сигарета.
Траву. Та бач, бач, дивись.
о, дай йому казу.
А ну, попробуй, що таке кур?
Бачиш воно? Ну.
Давай. Та тяни.
Сигарета, бач?
Та яка сигарета, бля.
Та сигарета.
Та трава.
Видів нормальну сигарету? То що нормальна сигарета?
То травка.
О.
Дивись, видиш?
Ось
Де, видиш, вона сюди забиває.
А.
Та, зверху, і воно
і тяне.
Ти вже наркоманами хочеш мене зробити, що хлопці?
нагріває і тяне, бля. Ну.
А ти вже покурив, все вже?
Не буду, я не привикну, то все одно. Кур, головне, що пляшка є. О, так, наркотик.
Ті наркотики, фляжку.
Во наркотик, бачите, де його?
Фляжка, о.
За пазуху наркотик.
Ну. Горівка твоя дівка, ні?
А, то саме ліпше.
Я так кажу.
До нього не мреш, кура.
А я не мре.
Попробуй.
На, я не хочу.
Та попробуй.
Та попробуй, Вась.
Попробуй, та попробуй, давай.
Що то, наркотик?
Та
Ну а я.
Та попробуй.
давай. Та попробуй.
А барик на це сміє?
Та ні, наркотики не куру, куру.
Та попробуй.
Та то легенький, та то навіть не будь що,
Та таке воно.
Ну що, да?
Та во, давай, давай, давай.
крижі не будь боліли, але кури як папіросу.
Давай.
Що ж воно такий, знаєте, смак має, як не папіроса?
То травка.
Каже, хуляра сильна така кашля.
Отже.
Дай ще.
Ні, вже не хочу. Ну, не треба. Та мене крижі, мене крижі так махає.
Тримай. Та що я тобі зроблю? В шпиталю завести?
Та мені треба до лікаря йти, мене шпикнути треба трохи.
Шпекнути?
Укол. Та ми що, бо що піднімає, зад піднімає, крижі, зад піднімає, крижі.
Вась, я
От ось зад піднімає. Я ходив до лікаря, він
тобі куплю.
Може, дай йому
каже, я думав, що нирки.